Я наткнувся на страшну статистику, що людина в середньому витрачає 2 години в день на соцмережі і до 3 годин на перегляд кіноіндустрії. Якщо це помножити на 40 років життя, на 40 років життя, то це вийде 8,5 років. 8,5 років! За 40 років життя людина викине в ілюзії, що не дасть їй ні розвитку, ні душевного щастя, а навпаки принесе спустошення. Людина замість того, щоб провести час з дітьми або зі своїми близькими, з чоловіком або з дружиною, сиділа, подразнюючи свій мозок частотою зміни кадрів при перегляді того ж самого фільму, створюючи собі ілюзію якогось щасливого життя, приводячи себе в гірший емоційний стан, витратила 8,5 років життя.